Доброго вечора. Бажаю здоров'я. Що, я мешканець зруйнованого під'їзду, да?
Чим допомогти?
Ну чим? Ну, благо, все нам допомагають, все якби непогано.
Ми вам всім допоможемо.
Обіцянки, що допоможіть, будь ласка.
Ми вам всім допоможемо.
Допоможіть.
Завтра зберуться міністри, зроблять дуже швидкі рішення, щоб вам допомогти. Ми не будемо чекати міста. Я не хочу вас зараз завантажувати бюрократією. Я попросив завтра терміново їх зустрітися. Вони вже все підготували, що потрібно зробити, щоб у вас були і гроші, щоб ви розуміли, де жити, щоб була ясність. Я попросив, завтра вони зберуться. Після цього доповідь буде мені, що конкретно, які кроки швидкі будуть зроблені.
Перший клас підемо. В нашу любиму школу, там син учиться, учився, вже буде поступати. 197 ліцей, да. Да, вже ліцей, да.
Ні, все зробимо. Я вам обіцяю.
Вони нас уже гоняють, гоняють з Запорізької області, вигнали, з Києва гонять. Куди нам діться?
Будете. Все зробимо. Все зробимо, допоможемо. Весь список.